Привітики, роднульки, це як завжди grey. Цього разу для теми відео я зробила опитування в телеграм-каналі, та більшість було за самовираження та індивідуальність. Досить цікава тема, на мою думку, тож думаю, можна починати. І так, що ж взагалі таке це ваше самовираження? Самовираження – зовнішній прояв всього, що відбувається всередині нас. Це важлива духовна потреба людини, яка відбувається усвідомлено або несвідомо. В широкому розумінні самовираження – це прояв себе, своєї індивідуальності у вчинках і засобах дії. Також, що ж таке є індивідуальністю? Індивідуальність – це сукупність своєрідних особливостей і певних властивостей людини, які характеризують її неповторність і виявляються у рисах характеру, у специфіці інтересів, якостей, що відрізняють одну людину від іншої. Загалом кожна людина по-своєму індивідуальна, кожна має свій смак та бачення світу. І все ж, які існують способи самовираження? Зараз все вам розкажу. Основний і, думаю, очевидний для всіх метод самовираження – це одяг і стиль. Він є найпоширенішим та найзрозумілішим. Ми часто використовуємо одяг як спосіб самовираження, обираємо стиль, який відповідає нашим особистим вподобанням, та це допомагає відчувати себе унікальним. Власне, тому і існує дуже багато різних стилів одягу. Далі в нас йдуть хобі та інтереси, захоплення різними видами діяльності, такими як музика, спорт чи наука, допомагає виразити свої інтереси та знайти однодумців. Також до цього всього стосується і мистецтво: малювання, писання, музика, танці та інші форми творчої діяльності дозволяють виражати власні почуття, думки та мрії. А наступними в нас йдуть соціальні мережі. Інтернет і соціальні мережі стали популярними платформами для самовираження. Люди можуть створювати контент, який відображає їхні інтереси, стиль життя та погляди на світ. На мою думку, такими є канали щитпостерів та просто з розмовними відео. Наостанок самоосвіта та особистий розвиток. Люди можуть вивчати нові мови, технології або інші дисципліни, що їм цікаві. Це допомагає розширити кругозір та знайти себе у різних сферах життя. Самовираження для людини є дуже важливим аспектом для загалом життя у суспільстві. Спроби реалізувати власні внутрішні бажання та потреби, показати справжній внутрішній світ є актом волі особистості, свідчить про усвідомлення себе, підкреслюють індивідуальність. Яка ж роль самореалізації особистості в житті людини? Процес самореалізації постає нескінченним ланцюжком вільного вибору, що дозволяє втілювати наявні та проєктувати можливі таланти, вміння і знання. У ній особистість усвідомлює і оцінює протиріччя саморозвитку і використовує свій потенціал, а разом із тим вивільняє і потенціал тих, з ким вона комунікує. І так, який ж висновок ми маємо? Самовираження – це круто і важливо. Як я й казала до цього, кожна особистість має унікальний і тільки їй власний набір характеристик та особливостей, який визначає її індивідуальність. Тож, роднульки, будьте собою, шукайте та приймайте себе. Це найвірніший спосіб бути щасливим у цьому світі. Ну а з вами була grey, люблю і цілую вас. Гарного вам натхнення!